Я натрапила на таку об'яву. «шукаємо дівчат спілкуватися з іноземцями за гроші. І я навіть не роздумую, що я написала їм, тому що ну, так, ніби нічого я такого, не знала, спілкуватися за гроші. Да. І що нічого, це виявилося, що це вебкам. Я навіть не роздумувала і почала Ти була так, в повному безвиході. В тебе не було підтримки батьківського твоїх? У розпачі. Я розуміла, що в мене іншого варіанту немає, тому що я просто не знаю, що мені робити з дитиною. Від батьків не було ніякої допомоги. Батьки живуть жили і живуть своїм життям. Нікого не цікавило з рідних, де я, що я, хто я, як я, і взагалі там, окрім моєї мами. Ніхто не бачив ту дитину. Ну тобто я сама по собі. І коли ти прийняла рішення це зробити? Ти, ти радилася з чоловіком? Чи ти говорила так, якщо ти не принесеш гроші, я йду бобкам, наприклад? Так, він знав про це. І він погодився. Козе говорю. Він погодився. Але він йому було просто пофіг. Ну, йому було пофіг. Да. Він головне, щоб я йому не нила, не казала, о, ти десь там гуляєш, не приносиш гроші.